Не так давно ми вже робили відео про багато популярних наукових міфів, в які вірить кожен другий. А щодо цілих купи життєвих міфів та фактів, в які ми звикли вірити з самого дитинства. Деякі з них навіть ми вчили на уроках біології та історії, а деякі помилки роблять навіть у випусках новин. Про це ми теж поговоримо. Зараз буде цікаво та пізнавально, давайте почнемо з акул. Насправді статистика підтверджує, що ризик загибелі від акул є вкрай невеликим. За даними Ліги безпеки, у воді щорічно у всьому світі від акул помирають приблизно десять людей. У той же час шанси загинути від удару блискавки набагато вищі, близько тридцять разів більше за цією статистикою. Навіть смертність від корови становить від двадцяти випадків на рік. Насправді не вони становлять для нас загрозу, а ми для них. Дійсно, головна загроза для акул – це люди. Щорічно рибалки виловлюють близько ста мільйонів акул, багато з яких вбивають тільки для плавників для популярного у Китаї супу. Ця діяльність призводить до серйозної загрози для чисельності акул та може призвести до вимирання деяких видів. Щодо міфу про реакцію акул на кров, дослідження підтверджують, що акули практично не реагують на людську кров та не проявляють особливого інтересу, коли вона потрапляє до води. Давайте бути об'єктивними та посилатися на факти, щоб не стати жертвою міфів та невірних уявлень. На язиці є кілька зон, кожна з яких відповідає за свій смак. Багато хто з нас у школах вивчав, що хоча б одна частина на язиці відповідає за солодкий смак, інша за гіркоту, третя солона і так далі. Передбачається п'ять таких зон. Дійсно, довгий час подібна інформація була навіть у шкільних підручниках. Проте це неправда. На язиці є безліч рецепторів, кожен із яких може сприймати і солодку, і гірку, і солону, і навіть смакові рецептори. Тому кожен рецептор може сприймати всі основні смаки, і вони розташовані не лише на язиці, але й на піднебінні та частково в горлі. Це дозволяє нам відчувати та розрізняти різні смаки продуктів. При укусі медузи потрібно на рану попісяти. Важко сказати, звідки виник цей міф, можливо, з одного епізоду відомого серіалу «Друзі» або існував до цього. Але точно можна сказати одне: ні в якому разі не потрібно промивати рану після укусу медузи власною сечею. Спочатку потрібно видалити щупальця та інші залишки істоти, але робити це потрібно ні в якому разі не голою рукою. Для того, щоб промити рану, варто використовувати солону морську воду. Великий палець вниз означав смерть для гладіатора. Не дивно, що цей міф так довго живе, оскільки в сучасній культурі великий палець вниз завжди означає щось негативне. Однак в давньому Римі серед людей не було такої думки. Багато істориків вважають, що показ пальця вниз навпаки означав наказ гладіатору заховати меч у ножні, тим самим дозволяючи переможцю врятувати себе. Давайте зламаємо цей стереотип і поставимо палець вверх. Ну і не забувайте підписуватись на канал. Багато людей у дитинстві вірили, що якщо поділити дощового черв'яка на дві половини, вийде два черв'яка. Якщо ви коли-небудь це перевіряли, то напевне були розчаровані. Справа в тому, що голова та хвіст черв'яка значно відрізняються, як за будовою, так і за їхніми біологічними функціями. Акуратно розглянувши черв'яка біля одного кінця, ви виявите збільшення саме на цьому кінці і саме там знаходиться голова черв'яка. Частина з головою виживає, але два черв'яка не буде існувати, так як друга частина вмирає.
І ще один міф із дитинства. Якщо потримати пташеня, мати може відмовитись від нього. Якщо ви у це вірили чи вірите, напишіть у коментарях, подивимося, скільки нас. Це дуже прикро для маленьких пташенят, які випали з рідного гнізда. Проте найбільша дилема, з якою ми стикаємося, чи врятувати малюка, чи не торкатися його. Насправді це неправда, наші дотики не знищать запах пташенят, і мати все одно прийме дитинча назад у гніздо. Ви можете спокійно рятувати маленьких пташенят, тримаючи їх у руках. Сучасна ботаніка розкриває безліч цікавих відкриттів для тих, хто останній раз читав підручник з біології близько п'ятнадцять років тому. Наприклад, ви знали, що картопля є ягодою? Звісно, всі ми звикли шукати головний інгредієнт для салату олів'є в розділі овочів, але це неправильно. Картопля широко поширена по всьому світу, але багато хто не знає, як правильно називається її плід. Це призводить до багатьох непорозумінь. Деякі вважають, що використовуються плоди, хтось впевнений, що це корені. З точки зору ботаніки, плоди – це те, що утворюється на рослині після цвітіння, тобто плід утворюється на місці відцвілих квіток. Оскільки у картоплі, так само як і у всіх інших пасльонових культур, на місці квітки утворюється багатонасінна ягода круглої форми. Саме її називають плодом. Плід картоплі вважається ягодою, і цей термін загалом в ботаніці є загально прийнятим. Науковці не використовують термін фрукт, вони використовують термін плід. Плід – це орган рослини, який формується з заплідненої зав'язі та містить внутрішнє насіння або одну велику кісточку. До плодів належать огірки, помідори, персики, горіхи, але плід не обов'язково повинен бути їстівним. Ягода – це один з видів плодів, її особливість у тому, що всередині неї багато дрібних насінь. З цієї точки зору ягодами можна назвати красну смородину, картоплю, банани, ківі, кавуни, баклажани, помідори та огірки. Сюди також відносяться гарбузи та дині. Незважаючи на це, цікаво, що гарбуз, який є ягодою, є найбільшим представником цього виду, в той час як більшість з нас вважають кавун фруктом або самою більшою ягодою. Деяким фермерам вдавалось виростити гарбуз вагою понад одну тонну. Черепахи живуть у панцирі і можуть виходити з нього в будь-який момент. Це правда чи брехня? Це міф, який часто зустрічається у казках та мультиках, де черепашки виходять з панциря, коли їм захочеться. Проте насправді сказати, що черепахи живуть у своєму панцирі, це те ж саме, що сказати, що люди живуть всередині своєї шкіри. Панцир – це не просто окремий порожнистий контейнер, який слугує костюмом. Хоча черепахи можуть приховувати свої кінцівки всередину для захисту. Панцир є невід'ємною частиною тіла черепахи. Погляньте на фактичну структуру скелета. Панцир зливається з кістками скелета. Без нього черепаха не може жити. Те ж саме стосується сухопутних черепах. Однак основна відмінність між морськими та сухопутними черепахами полягає в тому, що сухопутні проводять багато часу на суходолі, а другі призначені для життя у воді. Тому у морських черепах панцир більш тонкий та плоский, у той час як у сухопутних він круглий та куполоподібний.
Ну а тепер давайте поговоримо про наших менших братів, бактерій. Знаємо ми про них, на жаль, не так багато, але багато речей може по-справжньому здивувати. Наприклад, де в нашому світі ховається найбільша кількість бактерій? Хтось скаже, що десь на унітазі, і це буде грубою помилкою. Хтось скаже, що на язику. Частково це правда, але не цілком. Ви здивуєтесь, але найбільша кількість невидимих бактерій приховується на ручках візків у супермаркетах. Південно-корейські вчені з'ясували, що на поверхні ручок візків знаходиться приблизно тисяча сто колоній бактерій на десять квадратних сантиметрів. Наступним в списку йдуть комп'ютерні миші, а вже потім дверні ручки в громадських туалетах. А от загальна вага всіх бактерій всередині організму людини становить близько двох з половиною кілограмів. А які спростування міфів раптово стали для вас відкриттям? Будь ласка, поділіться у коментарях. Друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я з радістю підготую вам щось цікавеньке. До зустрічі! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!